Тут ми хочемо вам запропонувати такий цікавий стоковий мікс жіночий. Це є весна, але вже більш теплішого варіанту. Тут ідуть такі светрики, дуже цікаві светрики, штани і пальто. Дивимося перший варіант ось такого гарного в'язаного светрика, легенького. Це у нас розмір есочка, як бачимо, він такий оверсайз. Слідуюче, це у нас така кофтинка гарного лілового кольору, дуже цікава. Ось такого класного принту. І ось дуже крутий рукав. Це є більш таке спортивне. Ось такого ікс ікс ель. Це є на фліс. Далі це у нас такий крутий, цікавий, модний светр. В'язка з таким ось цікавою, такою цікавою шиєю тут на замочку. Далі у нас такий, це у нас більше під плаття. Також гарного, такого більш теплішого. Це є есочка. Далі така цікава маєчка. Слідуючи, це у нас йдуть штани. Джинси. Це у нас М-ка. Слідуючі джинси JJX, також емочка. Наступне такі у нас, це типу лосін. Зараз хочу сказати розмір. Ой. Також М-ка. Далі ось такі джинси тридцять восьмого розміру. Далі буде цікавий ось такі, ось такі лосінки. Також JJX, есочка. Слідуючи, це у нас такі моднячі штани в рубчик. Дуже тепер вони йдуть популярні, модні, ікс ес такого фіолетового кольору. Ось такий широкий низ у штанів. Е, і слідуючий у нас розмір елічка. Я вам покажу одну модель. Ось така цікава модель. Можу підняти вище, ось так. Так. Далі у нас йде два варіанти спідниць. Ось така чорна спідниця, звичайно, класична. І ось така цікава, ось така спідничка. Типу під шкіру, хоча вона ось такого матеріалу досить приємного. Тут на замочку коригується тридцять восьмого розміру. Далі у нас така туніка під шию, тепленька. Так, це у нас вітровочка JJX на розмір емочку. Ось такого плану. Слідуюче, це у нас така накидочка, шарф. Така тепленька. І слідуюче, це у нас гарне ось таке пальто кашемірове.